Вітаю всіх, хто дивиться телеканал РТБ. Ми продовжуємо цикл програм на тему «Реформи в Україні». Сьогодні наша розмова піде про пенсійну реформу і гість нашої програми – начальник відділу нагляду за правильністю призначення перерахунку та виплатою пенсій органами Пенсійного фонду України Ольга Примак. Вітаю вас, пані Ольго, в нашій студії. Дуже дякую вам, що завітали до нас. І хотілося, власне, розпочати з того, на рівні держави ми вже чули, як мотивується те, для чого взагалі потрібна була в Україні пенсійна реформа. Хотілося б дізнатися, як на нашому рівні обласному, ось, взагалі, як коментується це, наскільки це була потрібна з самого початку пенсійна реформа і що вона має дати?
Ну, почнемо перш за все, напевно, з того, що необхідність реформування пенсійної системи було викликано низкою об'єктивних факторів. Це демографічних, економічних і соціально-політичних. От, скажімо, і на сьогодні це питання пенсійного реформування, як ми бачимо із преси, із радіомовлення, що це питання турбує багато країн світу. І перш за все, щоб його розв'язати, потрібно підходити ретельно, зваживши економічні фактори як держави, так і самих громадян. І закон України, який набрав чинності з 1 жовтня цього року, про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи, він саме і спрямований на те, щоб виховувати у людини таке, скажімо, економічну самостійність, і щоб вона знала, на що вона може розраховувати вже по завершенні своєї трудової діяльності. І це змушує, повинно вже сьогодні кожен задуматися над тим, що його чекає і як він отримує заробітну плату. І навіть в деякій мірі це так, якби щоб сама людина контролювала роботодавця, чи в повній мірі сплачено за неї, скажімо, внески до Пенсійного фонду України, тому що пенсія залежить від заробітної плати і від страхового стажу, скажімо так. Ось, і вже от <clears throat> саме, я сказати, введення цієї закону із 1 жовтня, воно спрямоване перш за все на те, щоб збалансувати бюджет Пенсійного фонду України. Це по-перше. По-друге, це щоб, скажімо так, щоб Щоб ліквідувати оту диспропорцію старих, скажімо, пенсій, які були призначені до 2004 року і які призначені після 2004 року. По-третє, це щоб надати престижність праці працівникам бюджетної сфери. Ось і ще, як сказати, одною з таких із важливих напрямків це те, щоб вивести із тіні заробітну плату. Це також дуже важливо як для подальшого, так і для самого майбутнього пенсіонера.
Пані Ольга, взагалі, от, як відомо, власне, одною з причин от впровадження пенсійної реформи це було скорочення дефіциту бюджету пенсійного фонду, оскільки зараз в Україні така ситуація, що в нас більше пенсіонерів, ніж працюючих. На вашу думку, чи вирішує от реформа взагалі, чи в перспективі, можливо, буде вирішувати оцю саму проблему, що у нас все-таки працюючого населення буде більше, аніж пенсіонерів?
Ну, я так вважаю, що, розумієте, що сама пенсійна реформа – це реформа довгострокової дії, і вона не може, от, скажімо, за рік, за два вирішити, як сказати, оці всі глобальні такі моменти, які були закладені саме із прийняттям цієї реформи. Ось, але зважаючи на те, що сьогодні дійсно така ситуація, що на кожного працюючого припадає, ну, так як можна сказати, по десь до 0,9 пенсіонерів, то навантаження на пенсійний фонд дуже велике. Тим більше, що в нас ще на сьогодні всі пільгові пенсії виплачує пенсійний фонд, тобто ще не створені у нас професійні корпоративні спілки, яким будуть передані оці пільгові пенсії, тобто навантаження дуже велике, сказати. І це в деякій мірі, от скажімо, саме із введенням з 1 жовтня деяких, скажімо, параметрів в пенсійну реформу, воно трошки все-таки дасть свій позитив.
Пані Ольга, от ви сказали на початку нашої розмови про те, що от, також одна мета цієї реформи – це, власне, те, щоб вивести от частину от, ну, тих людей, які працюють з тіні, тобто, щоб вони не отримали зарплату в конвертах. Як ви вважаєте, наскільки це от взагалі в першу чергу реально, от, що люди почнуть працювати в тіні? Тобто вони будуть знати, що є трудовий стаж, і вони зможуть отримувати свою пенсію тоді, якщо будуть працювати, і вони будуть самі шукати таку роботу і вимагати, власне, від роботодавців. От, ну, так буде чи ні, як ви вважаєте?
Ну, я надіюся, і я впевнена, що так повинно бути, що все-таки одним із основних параметрів для призначення пенсії це є стаж, страховий стаж і заробітна плата. І ще заробітна плата по Україні, яка застосовується при обчисленні, при нарахуванні пенсії. Але що залежить від самої особистості, це набуття страхового стажу і коефіцієнт заробітної плати. То, скажімо, якщо сьогодні в багатьох підприємствах, особливо таких приватного сектору, є так, що платять тільки мінімальну заробітну плату, а те все йде в конвертах, то я думаю, що людина, яка вже сьогодні задумується над тим, що вона буде отримувати на схилі своїх років, то вона повинна за цим, перш за все, сама слідкувати і сказати, спонукати роботодавця до того, щоб в повній мірі сплачувалися внески за неї до всіх, звичайно, фондів, але в першу чергу до пенсійного фонду.
Зрозуміло.
Да.
Тепер, власне, хотілося б перейти трошки більше до виплат. Взагалі, за словами ініціатора пенсійної реформи Сергія Тігіпка, сама реформа, вона б мала, як хотілося б процитувати вірш, вирішити питання підвищення пенсії найменш захищеним українцям. Тепер, власне, щодо виплат, які ви проводите. Чи дійсно це так? От, ну, очевидно, що от найменш захищені українці от, ну, почали щось отримувати більше, можливо.
Ну, скажімо так, що тут, от Тігіпко, як сказати, в цьому, що ви сказали, найменш незахищеним, це мається на увазі те, що в нас на сьогодні виникла, як сказати, така диспропорція у отримувачів пенсії, які пенсії старі, тобто ті, які ще були призначені до 2004 року, і пенсії, які призначені після 2004 року.
Угу. Угу.
Ось, тому що, от, скажімо, люди, які мають той самий стаж, ту саму заробітну плату, але яким призначена пенсія до 2004 року, в них пенсія на 60% буде менше, ніж в тих осіб, які аналогічно мають все те саме, а призначена після 2004 року.
Угу.
І як сказав і Тігіпко, і на зустрічах неодноразово, і ми бачимо в інтерв'ю, що от на даному етапі вони, це дійсно люди, скажімо, 30-40-х років, і це люди дійсно пропрацювали вони пропрацювали день у день, скажімо, а пенсія за них на сьогодні, тобто відрізняється від сьогоднішніх пенсіонерів. Ось, і на сьогодні от уже у Міністерстві соціальної політики разом із зацікавленими органами виконавчої влади, соціальними партнерами розробляється, як сказати, пропонуються різні варіанти щодо осучаснення, тобто підтягнення оцих всіх старих пенсій, щоб їх, як сказати, в деякій мірі, як сказати, поставити на один рівень із теперішніми пенсіонерами.
Угу. А от взагалі змінився сам порядок призначення пенсії?
Ось. Так, порядок змінився, я сказати, і цю реформу от називають параметричною, тому що дуже багато параметрів, скажімо, змінилося при призначенні пенсії, при перерахунку, навіть в самому праві на призначення цієї пенсії.
Угу.
Ось, якщо так вже перейти більш детально, ось, то можна сказати, що за тепер для права, щоб призначити пенсію, згідно закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, необхідно 15 років страхового стажу. Ну, до цього було, скажімо, 5.
Але якщо отак дійсно подумати, то ну невже людина, яка доходить до пенсійного віку і 5 років, ну це ж взагалі, а щомісяця вона хоче від держави отримувати, ну навіть і той мінімум, скажімо, от на сьогодні це вже 800 гривень, а 5 років пропрацювавши. І тому я рахую, що це справедливо, що все-таки хоч до 15 років мінімум такий, щоб для права, і йому призначать пенсію. Ну, на сьогодні, скажімо, хоч от після 1 жовтня, якщо звертається людина, маючи 15 років страхового стажу, їй все рівно, ну, скажімо, дотягується до мінімального розміру. На сьогодні це 800 гривень. Ось. І людина, яка от, для мінімального розміру пенсії, сьогодні треба для жінок 30 років, а для чоловіків треба 35 років. До цього було 20 і 25 років. Скажімо, то особа, яка має 30-35, також отримає мінімальну пенсію сьогодні, теж 800 гривень. Тобто, скажімо, ну, в деякій мірі, можливо, тут ну, так не дуже то справедливо от скажуть, ну, але ж ми не можемо сказати взагалі людину похилого віку, ну, якщо в неї є право є, то ми все рівно надаємо їй отакий мінімальний розмір пенсії.
А от, до речі, а як буде проводитися виплата пенсії от в такій сім'ї, наприклад, якщо це сім'я багатодітна, от в сім'ї там 10-12 дітей, і жінка фактично була все своє життя, от, ну, не все своє життя, але більшість часу в декретній відпустці, яким чином буде їй нараховуватися цей мінімум, чи буде взагалі? Як цей стаж буде в неї рахуватися?
Ну, <clears throat> скажімо, до 2004 року зараховувався час непрацюючої матері по догляду за дитиною, вона зараховувалася до стажу. Скажімо, якщо людина перебувала, жінка, от в нашому випадку жінка, якщо вона перебувала в трудових відносинах і пішла, як сказати, по догляду за дитиною, то вона якби в цей час трудових відносинах, то все рівно їй іде в трудовий стаж. А якщо вона ну, розраховувалася, скажімо, то згідно чинного законодавства догляд за дитиною зараховується як до 2004, так і по сьогоднішній день зараховується до страхового стажу. Тобто жінка, яка от там має 12 дітей, скажімо так, то за кожною дитиною, ну там може накладка, звичайно, йти, що там півтора рочку вона знов народжує, то по догляду за дитиною до 3 років це гарантовано державою і зараховується до страхового стажу. Крім того, вона, якщо 10 дітей, вона є мати-героїня, вона буде мати ще надбавочку до своєї пенсії. Це пенсія за особливі заслуги, яка дається до цієї пенсії.
Пані Ольга, хотіли б ще також з вами поговорити про персоніфікований облік. Зараз про це так само йде мова дуже багато в пресі, і багато хто з людей, особливо з тих, ну, кому ще не скоро на пенсію, взагалі чують якби такий термін, але, власне, не мають поняття навіть, ну, що це означає. Можете трошки розказати детальніше, для чого він потрібен взагалі і що це означає?
Ну, <clears throat> персоніфікований облік якби ввійшов от в обіг пенсійного забезпечення ще в 98-го року, був виданий указ президента, потім постанова. Тобто на кожного працюючого в пенсійному фонді, як би сказати, ну, от, так як сказати, є такий, відкривається рахунок, от зараз у нас є ідентифікаційні коди, от як сказати, і <clears throat> на тому рахуночку, як сказати, обліковується вся його, от уже як почався страховий стаж з 2004 року, ось то щомісячна заробітна плата і які сплачені страхові внески. До 2004 року, як би сказати, там от підприємство сплатило, і якщо воно сплачувало, то зараховується це до стажу. Стаття 40 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне забезпечення передбачає, що для призначення пенсії враховується заробітна плата. На сьогодні, от вже в редакції з 1 жовтня, скажімо, цієї статті, то до 1 січня 2016 року за вибором, тобто за бажанням, людина може подавати 5 років, а це є 60 місяців, помісячно до 1 липня 2000 року. А що вже йде із 1 липня 2000 року, то все береться по момент виходу на пенсію. Вся заробітна плата, яка є в людини. Тобто, якщо людина офіційно працювала, скажімо, якщо вона доглядала дитину, скажімо, все, що передбачено законом, що за неї сплачувала страхові внески, воно все є в персоніфікації, всі її доходи. І саме з цього доходу якби обчислюватиметься вже сам розмір пенсії. Ну, до 2016 року це якби за вибором особи, це людина може подавати 5 років до 2000 року. Ось, якщо людині вигідно оцих 5 років брати, вона буде брати. Якщо от є така людина, скажімо, що до 2000 року в неї малі заробітки були, що їй вигідніше тільки персоніфікацію, тобто вона вже цю персоніфікацію буде тільки призначатися пенсія із самої персоніфікації. Ось, але отак як із нашої практики, скажімо так, що коли звертаються люди, які працювали суто в сільському господарстві, в колгоспах колишні, то от саме до 2000 року в цих людей і є заробіток. А після 2000 року, от коли вже почалася персоніфікація, там ну, дуже маленький заробіток, і це значно зменшить сам розмір пенсії, от якщо вже із 2016 року не буде даватися оця частиночка до 2000 року. Ось, і скажімо, ну, це моє, звичайно, так сказати, міркування.
Що все-таки в 16-му році будуть іти люди в 60 років з 56-го року народження. Це люди, які, скажімо, от в 56-му, в 76-му їм було 20 років, це люди працездатного віку, і от з 76-го року вони, кінець 70-х років, 80-х, це люди, які дійсно працювали ще, скажімо, так же. І от вони, це дійсно, що і тоді підприємства от є такі, що стабільно працювали, тобто, що це, як сказати, це було б добре, щоб враховувалося, як сказати, щоб і надалі лишилася от іменно в 40-й статті, щоб за бажанням пенсіонера, щоб не вказували, що іменно до 16-го року. А все-таки, ну, це було викликано в зв'язку з тим, що от дуже багато людей, які зверталися от за цими довідочками до 2000 року, що взагалі немає ні підприємств, ні організацій, щоб взяти цю довідку про заробітну плату. І от, напевно, за пропозицією в комітеті із ветеранів в Верховній Раді все-таки вирішили, що, ну, щоб до 16-го року, а потім, щоб була тільки персоніфікація. Ну, будемо, як сказати, надіятися все-таки, що заробітна плата підвищиться, і все-таки, що люди молоді, особливо, які зараз, що все-таки для них, можливо, це перспективно буде суто персоніфікація. Так. І в майбутньому, як кажуть, що взагалі, якби, що передбачається, що взагалі таких як трудових книжок, що, ну, не буде, а тільки буде персоніфікація.
Не буде.
І, звичайно, от і на сьогодні свої дані про дані з персоніфікованого огляду, з обліку може взяти будь-яка особа і сказати, це треба звернутися в органи пенсійного фонду, відділ надходжень, і зробити запит, і вам дадуть от по роках, які у вас є там заробітки, це можна вирахувати стаж.
Але для цього, мені здається, треба, щоб людина працювала офіційно тоді, в ті роки, з якими вона хоче дізнатися, бо цього не буде просто цієї інформації ніякої.
Звичайно, безперечно, безперечно, так, безперечно. І навіть для, скажімо, для самоконтролю, от пройде який певний час, людина молода, вона не задумується, але все-таки для контролю вона повинна піти і взнати, які в неї є, сказати, що там за неї обліковує роботодавець, які в неї доходи, щоб вона могла орієнтуватися вже в цьому. Тим більше вже в нас такий вік, що і по інтернет ми можемо все знати, все прорахувати собі. Так що це треба мати на увазі, особливо молодим людям.
Пані Ольго, от під час підготовки нашого ефіру, саме тему реформи в Україні і саме пенсійної реформи, дуже багато наших глядачів присилають нам питання, телефонують і просять поставити нашим гостям.
Угу.
Хотілося б вам зацитувати одне з цих питань. От за скільки років потрібно буде брати заробіток тим, хто виходитиме на пенсію? От, наприклад, тут було питання у 2012 році. Якщо людина буде виходити, це наступний рік, власне, скільки їй треба заробіток? Тому що людям, мабуть, не вистачає просто тих роз'яснень, які є, і вони десь хочуть більше дізнатися.
Так, ну якщо люди будуть виходити, людина виходить у 2012 році на пенсію, ось то їй це заробітна плата, так? То їй треба буде, як я вже казала, що за бажанням вона може брати 5 років, а це є 60 місяців підряд, згідно трудової книжки. Ось це за бажанням. І з 1 липня 2000 року все буде братися по персоніфікації. В органах пенсійного фонду прораховується, я сказати, якщо вигідно брати оцю частиночку 5 років до 2000-го, воно буде братися. Якщо не вигідно, буде тільки персоніфікація. Тому це і передбачено в статті 40 закону, і там написано за бажанням. Тобто, якщо це буде вигідно людині, і людина забажає, скажімо, цього, то їй буде нараховуватися. Якщо воно не вигідне, буде братися тільки персоніфікація.
Тоді ще порадьте нашим глядачам, куди, власне, потрібно їм звертатися, якщо в них є якісь питання, якщо вони будуть, наприклад, через півроку, там рік, можливо, більше, от, ну, взагалі виходити на пенсію, і треба все раніше дізнаватися, все, куди звертатися, власне.
Суто для прорахунку заробітної плати.
Так.
Ну, скажімо, для прорахунку заробітної плати, то це суто в органи пенсійного фонду, тому що бази даних от персоніфікованого обліку є тільки в органах пенсійного фонду. А от ні в нас, скажімо, в управліннях соцзахисту немає. Ну, якщо, наприклад, от кожен щорічно із територіальних управлінь пенсійного фонду людям надходять, як сказати, такі листи, де написано, що вони от за рік, ну там раніше було не помісячна надбавка, не помісячно розбито, а якщо буде отак помісячно розбити, персоніфікація по всіх роках, ну то вони можуть навіть звернутися в органи соціального захисту, бо в кожному районі є спеціалісти, аналогічні такі, як ми, тобто які здійснюють функції нагляду за призначенням та виплатою пенсій. Ось, то вони також на основі всіх, скажімо, даних, параметрів, які необхідні для обчислення пенсії, це тобто стаж і заробітна плата. Якщо буде надана повністю заробітна плата, ось і стаж, як скажімо, трудова книжка ще на сьогодні, і по тих персоніфікаціях, що є, що буде там в них, то можна прорахувати. А так і в пенсійному фонді, в всіх територіальних управліннях пенсійного фонду є громадські приймальні, в яких є програма, і сказати, то вони от зразу там можуть, як сказати, більш скоріше це зробити, обрахувати, ніж органи соціального захисту.
Вже, до речі, пройшло трошки часу з того моменту, коли реформа вступила в дію. От взагалі, як часто зараз звертаються громадяни саме до вас і, власне, з якими питаннями, що цікавить людей?
Ну, цікавить, скажімо, Цікавить те, от, наприклад, людині виповнилося 55 років, ну, жінці, бо ви знаєте, що жінкам продовжили вік. Ось, як їй вигідніше, чи йти на пенсію, бо до 1 січня 2015 року дозволили жінкам виходити якби 55 років. Ну, наприклад, якщо б відповідно до року народження, коли вона народилася, от людині згідно статті 26, там повинна вона виходити у 56 років, але вона має право йти і в 55 років. Але за кожен оцей місяць, от скажімо, за ці 12 місяців, що вона рік не допрацювала, то їй, по-перше, треба мати 30 років страхового стажу, і за кожен місяць, що вона не допрацювала, їй буде розмір пенсії зменшений на 0,5%. Тобто люди звертаються от з такими іменно консультаційними такими роз'ясненнями, чи, власне, чи їй вигідніше, як сказати, чи тоді буде при виповненні пенсійного віку, чи їй перерахують цей розмір пенсії вже так якби із повної, як сказати, повністю. Ось. Потім перерахунок якби змінився от із введенням закону із 1 жовтня, то змінився сам перерахунок пенсій, що працюючим зараз із зміною прожиткового мінімуму, от як раніше змінюється прожитковий мінімум для непрацездатних, і автоматично робився перерахунок пенсіонерам. То вже з 1 жовтня перерахунок робиться тільки непрацюючим пенсіонерам, а працюючим він не робиться, а буде вже тільки після того, як вони, скажімо, завершать свою трудову діяльність, ось, і тоді звернуться до органів пенсійного фонду, і тоді їм вже буде робитися перерахунок. Ось, підприємці, які зараз працюють, ось, їм також цей такий перерахунок не робиться, тому що вони, ну, самостійно себе забезпечують роботою і рахуються так, як працюючі. Ось, ну, і різні бувають, скажімо, звернення щодо правильності обрахунку стажу, призначення пенсії. Тобто звертається до нас дуже багато людей.
Ольга Мефодіївна, ще цікаве дуже таке питання, власне, чи вплинула реформа на розмір пенсій, в тому числі і соціальних пенсій, які були призначені в період до 1 жовтня?
Так. Ну, соціальні пенсії, скажімо ж, да, вони із 2004 року органами пенсійного фонду вже не призначаються. А які були призначені, скажімо, ще тоді, до 2004 року, то вони і не перейшли до соцзахисту, а лишилися в пенсійному фонді, то їх Як сказати, із зміною прожиткового мінімуму їх постійно підтягують іменно до прожиткового мінімуму. Тобто, незалежно від того, що в них немає ні стажу, ні заробітку, їх все рівно підтягують до прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Ось. А найбільше, ну, скажімо, в кого найменший розмір пенсії, ну, то їм от із зміною прожиткового мінімуму їм завжди збільшується розмір пенсії. Тоді вже, як сказати, там понаднормове, в кого надбавки йдуть, там, чи учасник війни, чи ще які надбавки, то вони також виходять із розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Тобто із зміною цієї категорії зразу ж змінюється розмір пенсії.
Пані Ольга, на жаль, наш час добігає кінця, у нас буквально залишилося хвилинка-півтори часу, але хотілося б ще почути, от, ну, думаю, відповідь на таке питання, яке хвилює, ну, більшість людей-пенсіонерів, власне, чи буде найближчим часом якесь підвищення пенсії взагалі?
Угу. Угу. Угу.
Що чути? Що чути з Києва?
Да. Ну, підвищення пенсій буде 100%, тому що про підвищення параметрів для непрацездатних осіб, по суті, від чого залежить розмір пенсії, це приймається законом про державний бюджет України на відповідний рік. Тобто із 1 січня, відповідно до закону про державний бюджет України на 2012 рік, передбачається от зміна цих параметрів. Тобто от уже з 1 грудня збільшився прожитковий мінімум, був 780, 400, 800 гривень. І вже з наступного січня також збільшується прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. А це і збільшується і мінімальний розмір пенсії, і всі надбавки, які залежать від прожиткового мінімуму. Тобто розмір пенсії збільшується.
На цьому я вам ще раз дякую. Дякую, що прийшли до нас в студію, що приєдналися до теми от реформи в Україні, що дали такі от консультації певні людям, які ще чогось не знали. Всього вам доброго. А нашим глядачам я хочу нагадати, що гостем нашої програми була начальник відділу нагляду за правильністю призначення, перерахунку та виплатою пенсій органами Пенсійного фонду України Ольга Примак. Лишайтеся з телеканалом РТБ. Всього вам найкращого і до побачення.
До побачення.